Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні знову запрошую усіх до себе у гості і для настрою ділюся з вами ось такими надзвичайно гарними краєвидами, які оточують мене. Засніжений ліс, засніжене все навкруги і засніжена моя Софія. Сьогоднішній день розпочався у нас із приготуванням вареників. Я, як завжди, готую їх не сама, тому що сама я буваю дуже сильно рідко. Готую вареники з картоплею, наліпила їх, як бачите, чималесеньку таку кількість, частину заморожую, а частину буду готувати. Як бачите, вони вже відварюються, бульконять собі у водичці. Паралельно в мене тут шкварконять шкварочки. Варенички вже є готові і їх можна смакувати. Звичайно, вони не всім смакують із шкварками, хтось просто їх смакує із сметанкою, а я люблю саме ось так, як показано на відео. Сметанка, шкварки і картопляні вареники, чи то вареники із картоплею, кому як більше подобається, ну і як правильніше на чий розсуд сказати. Після того, коли впоралися ми з Софійкою із варениками, діти займаються своїми справами, а ми з чоловіком маємо також таку справу. Хочемо зробити облицювальні дошки для усіх наших дверей, принаймні на першому поверсі, та хочемо підготувати, заготувати, точніше, плінтуси. Пофрезовували все, що було потрібно, пошліфував чоловік все те, що було потрібно, але після себе залишили страшний безлад. Ну і часу прибирати, окрім мене, нікого немає. Тому зараз буду займатися тим, що буду прибирати. На жаль, ми почали були тут в підвалі робити такий мінімальний косметичний ремонт. Ну, його вдалося, в принципі, трошечки зрушити з мертвого місця, тому що тут хлопці перешпаклювали стіни, вони були дуже в такому поганому стані, зараз вони є в набагато кращому стані. Також підготували дуже багато каркас для сходів, але потім не було часу, потім був мороз і зовсім не до таких робіт, і на цьому роботи в підвалі закінчилися. Чекаємо потепління і тоді вже будемо продовжувати, напевно, щось робити у підвалі. Навіть і не знаю, чи, чи сто відсотків будемо продовжувати, чи ні, тому що зараз такий час, що щось сказати, напевно, не можна. Людина деколи планує одне, а виходить зовсім-зовсім інше. І не тільки там Через те, що не хоче, а через те, що деколи буває зовсім інші, виникають ні звідки справи, які потребують термінового вирішення. Деколи буває так, що просто банально немає часу або немає можливості. Тому вирішили краще навіть просто об-, зробити ті всі облицювальні дошки, які потрібно, і трошечки якось так а, прикрасити <laughs> двері, поставити плінтуси, щоб це все мало на низу гарніший вигляд, точніше на першому поверсі, ніж має зараз. І якщо сказати чесно, якщо згадувати і порівнювати з минулими роками, навіть до того, як розпочалася війна, коли ми займалися будовою, то в нас було дуже багато такого ентузіазму, хотілося щось робити, і навіть після роботи, і приходили, йшли на будову, і бралася звідкись знову сила, і хотілося, і багато чого робилося тільки своїми руками. То зараз більша частина всієї енергії йде на те, щоб просто жити і, напевно, щоб якось хоча б відновити якусь внутрішню опору всередині в собі, оскільки зараз опори якоїсь ззовні немає у нікого. І я думаю, так думає дуже багато хто, не тільки одна я. Усі прекрасно знають, що корабель не тоне тоді, коли він є у воді, але він тоне тоді, коли вода є всередині. Тому є надзвичайно важливо старатися не впускати цю воду всередину у себе. Треба максимально старатися зберегти той спокій всередині, кожній людині, але, на жаль, зараз це є дуже-дуже сильно складно. Ось так із вами філософствуючи, роздумуючи на такі важливі теми складні, які нас зараз дуже сильно стосуються, особливо під час війни, я помаленьку розгрібаю весь той безлад, який ми натворили. Тому що вся та стружка, весь той пил порозлітався в різні боки, тут по всьому. Я не скажу, що тут є порядок і так до того, тому що тут є і міхи, і шпаклівками, і інструменти стояли, тут ще діти позаносили свої льодянки, позаносили іграшки, тому що так спосібніше їм було, швидше. І тут назбиралося всього, а ще ми тут пошліфували і зробилося взагалі страх страшезний. Ну, але вже трошечки ситуація стала краще.
Пилюку підняла таку,
Курточка е, така запорошена, якби я, не знаю, десь в кар'єрі е, працювала або в шахтах вся припала пилом. Ну, але принаймні вже є місце для того, щоб смітити далі. Вже можна щось робити тут знову. Ось так. Пилюка, пилюка ще не осіла, але хочу показати, яку купили плитку на підлогу. Ось така має стояти тут плиточка, але ніяк руки не доходять, щоб її покласти в чоловіка, тому що немає часу або не дозволяє погода, тому що то в нас буває сильний мороз і не можна нічого робити, коли є час, а то буває є час мороз, нема часу, погода нормальна, тому плитка поки що стоїть в упаковках.
Після того, як я зняла з себе весь бруднесний одяг, відкашлялася від пилюки, пішла заклеювати я ось такою малярною стрічкою всі двері. Ну, не всі двері, а там, де потрібно по дверях, тому що хочемо зробити відкоси. Вони є частково зроблені, але не помальовані ще в колір, і коридор не дороблений, він так трошечки зроблений, трошечки не зроблений, тут багато чого треба ще доробляти, навіть по тій самій малярці, тому такими маленькими кроками з того, що в нас є вдома, які в нас є матеріали, в нас там є фарба, є дошки для того, щоб, от, як я казала, зробити облицювання навкруг дверей, щоб зробити плінтуси, і такими хочемо роботами зараз займатися, щоб потрошки маленькими кроками і взагалі без лишнього якогось такого, як то кажуть, напрягу і якоїсь такої лишньої метушні. Тому обклеюю все, тому що дуже багато потім йде часу на те, щоби повідмивати по тисячу разів одне й те саме, та й потім і пошкоджується фарба, і вона вже десь є навіть і пошкоджена, що потім все одно прийдеться нам, особливо на коробках, прийдеться ще промальовувати. Коробки, от двері у нас куповані, ми купляли їх, а коробки чоловік робив сам. Фарбу в деяких місцях пошкодили, теж були там такі різні нюанси, тому зараз, коли вже все постановлюється і подороблюється, то я думаю, що прийдеться все одно підмальовувати і наводити красоту. Такі маніпуляції я проводила абсолютно з усіма дверима, які у нас є у коридорі, для того, щоб їх не позабруднювати. Десь треба відкоси підакрилювати більше, десь менше, але все одно будуть відкоси фарбуватися і неохота на це все тратити час, щоб відмивати. Зараз ремонтних робіт саме в цьому відео виконувати ніяких ми не будемо, тільки ось такі підготовчі. В мене насправді це зайняло все дуже багато часу, ну не тільки ось це, що я заклеюю двері, а якщо починати від самого ранку, купа вареників, все це розділити по часі, тому що я робила це не сама, а в компанії. Потім є такі дуже багато дріб'язкових побутових справ, які теж діти забирають на себе, і той час іде невідомо куди. Потім поприбирати у підвалі, потім це все знову перевдягнутися. Зараз ось заклею двері. І ще на вечір Софія захотіла пампушків. Відколи ми були на виступі, там були пампушки, від того часу моя Софія по через день ходить і мені нагадує, що вона хоче їсти пампушки. Ну, звичайно, по через день я їх не готую, а сьогодні все ж таки прийшлося приготувати. Тому причинила я зовсім небагато тіста для пампухів, воно ж у мене і викисло, ну і зараз я їх сформувала і смажу ось тако у олії. І Софійка буде моя їх смакувати. Біда, правда, в тому, що вона їх не настільки сильно багато смакує, як просто просить, і її треба слухатися. Е, звичайно, це все є жарти, якщо би не хотів, ніхто би нікого не слухав, але так як мама рада старатися, то вона і старається. Та й тим більше, тоді вже є хвилиночка така і для себе. Смачна кава, гора смачних пампухів і трошечки часу для себе. На ось такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!